Послання до Ефесян, розділ п'ятий. Отже, наслідуйте Бога як улюблені діти, і живіть у любові, як і Христос полюбив нас і віддав самого себе за нас як дар і жертву, запашну та приємну Богові. А статева розпуста, усяка нечистота або ненаситність нехай навіть не згадується серед вас, як і належить святим. Так само, як і непристойна поведінка, порожні балачки або грубі жарти, які не є доречними. Нехай краще у вас буде вдячність. Знайте ж, що жоден розпусник, нечистий чи жадібний до наживи, який по суті є ідолопоклонником, не має спадщини в царстві Христа і Бога. Нехай ніхто не обманює вас пустими словами, бо через це приходить Божий гнів на синів непокори. Тому не ставайте їхніми спільниками, бо колись ви були темрявою, а зараз світло в Господі. Живіть, як діти світла, адже плід світла полягає в усякій доброті, праведності та істині, досліджуючи те, що до вподоби Господу. І не майте спільності з безплідними ділами темряви, але краще викривайте їх. Адже соромно навіть говорити про те, що вони роблять потайки. Усе те, що викривається світлом, стає явним, бо все явне є світлом. Тому сказано: «Прокинься ти, що спиш, піднімися з мертвих, і Христос освітить тебе». Отже, зважайте на те, як ви живете, і поводьтеся не як немудрі, а як мудрі, цінуючи час, адже дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, а вникайте в те, у чому полягає воля Господа. Не напивайтеся вина, в якому розпуста, але будьте сповнені духом, розмовляючи між собою псалмами, гімнами й духовними піснями, співаючи та прославляючи Господа у вашому серці, завжди і за все дякуючи Богові Отцю в ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Дружини та чоловіки. Підкоряйтеся одне одному в страху Христовім. Дружини, підкоряйтеся своїм чоловікам, як Господеві, адже чоловік – голова дружини, як і Христос – голова церкви, Він же Спаситель тіла. І як церква підкоряється Христу, так само й дружини мають підкорятися своїм чоловікам в усьому.
Чоловіки, любіть своїх дружин так, як і Христос полюбив церкву і віддав себе за неї, щоб освятити її, очистивши обмиванням у воді за допомогою слова, і щоб поставити її перед собою як славну церкву, без плям, зморшок чи чогось подібного, але святу й невинну. Так само й чоловіки повинні любити своїх дружин, як свої власні тіла. Той, хто любить свою дружину, любить самого себе. Адже немає нікого, хто б ненавидів своє тіло, але кожен годує його й турбується про нього, як і Христос про церкву. Тому що ми – частини Його тіла, з Його плоті й кісток. Тому залишить чоловік батька свого й матір свою, і прилине до жінки своєї, і будуть двоє одним тілом. Це велика таємниця, але я кажу про Христа і про церкву. Отже, нехай кожен із вас любить свою дружину як себе самого, а дружина нехай боїться свого чоловіка.